Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо дивитися долар, євро і біткоїн. Чи будуть зростати у вересні долар, біткоїн та євро? Куди краще вкласти гроші тим, у кого вони є, щоб їх зберегти та їх не з'їла інфляція? Дивимося, яка буде ситуація щодо долара. Чи буде у вересні долар зростати? Чи буде у вересні долар зростати? Сьогодні я дивилася курс долара в обмінниках приблизно сорок вісімдесят два можна придбати. Давайте подивимось, чи буде долар у вересні зростати. Чи буде у вересні долар зростати? Вірогідно, що буде. Але потім може трішки, трішки впасти і повернутися до, до попередніх показників. Але ріст долара в вересні буде все ж таки. Так, давайте подивимося на євро. Сьогодні я дивилася, курс євро можна придбати за сорок гривень п'ятдесят копійок у обмінниках. Чи буде зростати курс євро у вересні? Так, по правилам щось буде. Мабуть, якщо долар росте, то і євро, мабуть, зростати буде. Чи буде зростати курс євро у вересні? Чи буде зростати курс євро у вересні? Так, курс євро. Курс євро буде якийсь досить нестабільний. Він буде то падати, то, то він буде так стримуватися, то знову якийсь зріст. Все-таки мені здається, що долар більш стабільніший в цьому плані. І, можливо, буде краще вкладати в долари. Але ви вибираєте самі, куди вам вкладати свої гроші. І прогноз, звичайно, показує тільки вірогідність розвитку подій. Тому майте на увазі. Дивимося, що буде до біткоїна. Зараз біткоїн нижче двадцяти тисяч Давай десь приблизно дев'ятнадцять і вісім тисяч доларів за біткоїн. Давайте подивимося, чи буде у вересні зростання біткоїну. Зростання біткоїну у вересні. Чи планується зростання біткоїну у вересні? Так, біткоїн, щось якась ситуація підвішена. Ой, щодо біткоїна, він може трішки підрости, потім він якось застопориться або навіть почне якось на зменшення, і потім знову почне якось трішки зростати. Скоріше за все, що у вересні біткоїн буде якось до того йти, що, бачите, ось від початку король жезлів до пажа жезлів. Тобто, скоріш за все, до кінця вересня він може трішки навіть і впасти від оцих менше двадцяти тисяч за долар, тому що ось так він наче як трішки застопориться його ріст. Як знаємо, він до початку війни в Україні взагалі був близько п'ятдесяти тисяч доларів за біткоїн, то зараз ситуація до того, що біткоїн буде втрачати свої позиції. Тому я не думаю, що зараз це перспективна ідея вкладати туди кошти. Це прогноз щодо вересня, а не в цілому на роки вперед. Тому дивіться, чи варто вкладати туди свої кошти. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Пропоную вам подивитися інші відео. Чи буде і скільки буде продовжуватися війна в Україні, а також чи живий справжній Путін, чи нам показують клонів. Дякую за увагу. До нових